Я не знаю як, але чомусь мій чоловік не старів, ну геть зовсім, наче той чоловік середніх років, а не дідусь, що розміняв п'ятий десяток. А я що? Руки он, не хочу й дивитися. Шкіра зашкарубла і зів'яла, про лице теж нема що казати. Ось на перенісці така крута зморшка залягла, що її ніякими кремами не виведеш. Волосся все в сивині, здається, почало сивіти тоді, коли я зрозуміла, хто ж мій чоловік насправді. Не скажу, що я молодою заміж вийшла, але вийшла вже така на дітей налаштована, думала, що чим їх більше, тим сім'я буде міцнішою, тим більше, що чоловік був при грошах і дітей можна було на що ростити. Але потім виявилося, що чоловік мій гроші не вмів заробляти, а вмів лише витрачати. Він продав квартиру своєї бабусі, аби справити на мене враження. А я тоді ще так тим пишалася, мовляв, он яка я, що на мене цілу квартиру не пошкодували. А далі вже я пошкодувала. Діти пішли одне за другим, грошей нема, чоловік вічно невдоволений, що все не так, як він собі уявляв, і почав ще й гуляти. Замість того, аби приносити до хати гроші, він їх відносив на гульки. А гарний мій Роман був і зараз гарний, як від такого відмовишся? Тоді я дітей в ясла сама на роботу, щоб якось жити, щоб чоловікові шмат м'яса плавав в борщі і на бутерброд з ковбасою вистачало, а ми якось попри нього. Я все відкладала той момент, коли вкажу чоловікові на двері, і довідкладалася до цих років. Все себе тішила, що далі буде легше, головне, аби діти в школу пішли, далі, аби діти школу закінчили, далі, щоб поступили, далі, щоб заміж вийшли. І так мені за роботою й вік минув, а в мене не лише руки зашкарубли, але й душа, й бажання, бо все крутилося у мене над дітьми і моєю сім'єю. І ось ми лишилися в квартирі лише удвох. Діти роз'їхалися, а я дивлюся на свого чоловіка і себе питаю, що ж я таке зі своїм життям натворила, що його наче у мене вкрали і йому додали. Роман не крився з тим, що приходить додому лише, аби я йому речі перепрала і їсти приготувала. А далі він знову по своїх пасіях піде, а я вдома то вишиватиму щось, то в'язатиму, і слова йому не скажу. Раптом я почула, як скрипнули двері в шафу, де я тримаю гроші. «Ти що, у мене гроші береш?» – здивувалася я щиро. «А що тут такого? Тут і мої є?» «Ні, там твоїх точно нема», – кажу, і мене всю в холодний піт кидає. «Постав гроші». І не подумаю. Чоловік поставив гроші в кишеню і байдуже пройшов повз мене, мов я була порожнім місцем. Але я давно таким місцем була, бо я ж все життя з ним дозволяла собою так вчинити і не могла нічого змінити, бо я до цього звикла. Тому вчинила так, як і завжди, зробила вигляд, що це не зі мною відбувається.
Він пішов, а я перерахувала гроші, і їх було не густо. Якраз для того, що я задумала, вистачить. Я змінила замки і викинула Романа зі свого життя разом з його одягом. Він щось казав, що я за ним буду жаліти, але він дуже помиляється, бо я жалію, що не зробила цього раніше. І чому ж? Хто мені заважав це зробити після року шлюбу чи десяти? Тепер я вчу доньок і онучок, що не треба все життя чекати, що людина зміниться, бо цього не станеться, а життя мине. Надія вмирає останньою, але вона таки закінчується, навіть в п'ятдесят років, коли ваша половинка ще дуже гарно виглядає. Головне, аби ви нарешті почали жити, хай в такому віці, що й я. Підпишись, підтримай українськомовний контент.